Скоротити споживання газу на тридцять відсотків в осінньо-зимовий період мають комунальні теплопостачальні підприємства та активніше переходити на альтернативні види палива. Підприємства ж бюджетної сфери повинні зменшити використання газу на десять відсотків. Такі завдання отримали усі райони та міста області під час апаратної наради в облдержадміністрації. Вже наприкінці тижня їх керівники мають надати графіки, за якими планують заощаджувати блакитне паливо. План скорочення споживання газу вони захищатимуть на співбесідах із керівництвом області.
Мова йде про тридцятивідсоткове скорочення споживання газу для підприємств теплокомуненерго, а також для промислових підприємств на території Кіровоградщини. Що стосується бюджетної сфери, це десять відсотків скорочення. Хочу підкреслити, користуючись нагодою для журналістів, що це мова йде виключно для підприємств комунальних, комунальних підприємств, промислових та бюджетної сфери. Тобто тут не звучить і не говориться про населення.